Доброго ранку, мої красуні! Роблю для вас сьогодні запис, озвучую, щоб вам було зручно, гарно чути і добре видно. Поїхали! Починаємо повороти голови, тягнемося вушком до плеча з однієї сторони в іншу сторону. Дуже повільно відчуваємо своє тіло. Ми робимо все для того, щоб покращити еластичність, а не щоб <laughs> щось защемити. Тому в своєму темпі з насолодою. Далі ми заглядаємо, як там у нашої попи діла. Заглядаємо за одне плече, за друге плече. І так само відчуваємо, щоб нічого не защемило. У кого є проблеми в шийному відділі, то дуже обережно маєте відчувати. І заглядаємо на одну кусочок попи, на другий кусочок попи. І як діла? І в мене хорошо, прекрасно. А у тебе? І у мене. <laughs> Закінчили. Далі піднімаємо плечики і скидаємо. Скидаємо зі своїх плечей весь груз, <laughs> лишню відповідальність, зайву вагу, зажими, поганий настрій, напругу. Все скидаємо. Наші плечики для того, щоб носити тоненькі бретельки красивих платячок, а не оце все. <laughs> Далі схрещуємо ручки і витягуємо грудну клітиночку. Груддю тягнемося в стелю. І то одна ручка зверху, то друга ручка зверху. І таким чином працюємо, розганяємо лімфу, скидаємо, да, з напругу, скидаємо набряки з наших ручок, розкриваємо грудну клітину, вирівнюємо нашу осанку і працюємо в своєму темпі. Струсили ручки. Переходимо до наступної вправи, робимо ривки руками. Раз, два, три, чотири. Коли ми ззаді з'єднуємо ручки, вони мають торкнутися пальчиками. Да? Тобто робимо таку повну-повну амплітуду. І працюємо в своєму темпі. Закінчили вправу, прекрасно. Далі ми відходимо з вами до стіни. Ми притуляємося стіною, спиною до стіни. Ніжки наші трошечки сантиметрів десять-двадцять не доторкаються до стіни. І ми будемо розвертатися долоньками До стіни. Тобто до коліна у нас корпус забетонірований, ми його не розвертаємо, да, стараємося, щоб він був на місці. Розвертаємо вверх. І поїхали. Крутимось. І прямо долоньками впираємось в стіну, хорошо розкриваємо нашу спинку, розтягуємо. Це дуже приємна вправа, прям кайфушечка. Відчувайте, як у вас між позвонками прям повітря починає гуляти, як там нова кров туди хлинула. Це дуже-дуже класна вправа. Закінчили. Далі ми з вами підходимо передом до стіни. Ножки відставляємо десь на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, так, щоб був, було в нас місце. Ручки ставимо на стіну, тягнемося вверх, попою тягнемося назад. І ми хорошо, хорошо прогинаємося, розтягуємо наш хребет. І пружинимо. Піднялись, опустились. Прям попу назад, грудь донизу. І хорошо, хорошо пружинимо. Така сексі-пексі вправа. І ще тягнемось, і ще нижче. Чудово. Молодці мої кішечки. <laughs> Продовжуємо. Піднімаємо, розвертаємося лицем до стіни, піднімаємо ручки, лобом вперлися і опускаємо в ліктях зігнуті ручки. Ми стараємося з'єднати лопатки і таким чином укріпити м'язи стіни. Лобом ми прижаті до стіни. Для того, щоб не скруглювати живіт, да, не вивалювати його, для того, щоб працювали правильні м'язи спинки нашої. Тому ми робимо цю вправу біля стіни. Молодці, закінчили. Струсили ручки, глибоко подихали, розслабились трошки, поправились. <laughs> І будемо продовжувати наше тренування. Зараз робимо повне коло тілом, повна амплітуда, тягнемося до підлоги, до стелі і робимо повне-повне коло в одну сторону.
Чудово відчуваємо, як працює наш прес, як наша спина стає міцною, стає такою пружною. Да? Слідкуйте добре за своїм самопочуттям, щоб голова не крутилася, ви маєте себе прекрасно почувати протягом зарядки. Зупинились і поїхали в іншу сторону. Так само робимо повне-повне коло. І ще трошки. Давайте, дівчатка. Ця вправа дуже класно допомагає нам робити тонку талію, да? Укріпляти м'язи живота і промальовувати гарну талію. Закінчили вправу. Тепер розімнемо наш таз. Робимо теж повне-повне коло. Покажемо, як наші танцюють ламбаду. Так, і в другу сторону ще п'ять разів повне коло в іншу сторону. Да? Хорошо, розминаємо. Теж дуже приємне відчуття, як там все розслабляється, як там все таке стає. І тепер ми з вами будемо присідати глибоко, локоточками впиратися в колінка. Ми вже з нами, з вами цю вправу знаємо. Пальчики в нас дивляться по бокам, пальчики на ногах я маю на увазі. Коли ми сіли, ми тягнемося копчиком до землі, потім ми піднімаємось, покажу вам від збоку, як це має виглядати. Спинку стараємось тримати рівною. Ми присіли, вперлися колінами в лікті, широко розставили ніжки. Ми піднялися з рівною спиною. Дивіться, присіли, піднялися з рівною спинкою і на рівних ногах. І таким чином ми розтягуємо задню поверхню бедра, присіли і хорошо потягнули внутрішню поверхню бедра. І суставчики теж наші працюють, омолоджуються. Вправа така жабка, да? <laughs> Але вона дуже круто продовжує молодість наших тазостегнових суглобчиків, допомагає позбавитися набряків в зоні малого таза і продовжує молодість, еластичність. Да? Тому, дівчатка, присідаємо і молодіємо. <laughs> Умнічки, молодці, стряхнули ручки, стряхнули ножки, трошки розслабились, відходимо назад до стіни. І зараз буде вправа на витривалість, <laughs> але дуже цікаво. Дивіться, мої хороші, відходимо подалі від стіни, щоб ви розуміли, ми зараз присядемо, прижмемося спиною до стіни. І коли ми з вами присядемо, кут в колінах має бути дев'яносто градусів. Тобто ось ми сідаємо на такий як уявний стільчик, ми тримаємося м'язами попи, м'язами наших стегон. Да, і ось з рівною спиною присідаємо, а в колінах, ось тут має кут бути дев'яносто градусів. Для кращого сцеплення я забираю коврик, сідаю босими ніжками, щоб не ковзати по підлозі. І ми сидимо, скільки ми можемо. Можемо довше, сидимо довше. Можемо п'ять секунд, починаємо з п'яти. Чудово. Головне почати. І сидимо. Сидимо день, сидимо два. <laughs> Шуткую. Сидимо кілька секунд, скільки ми можемо. Можемо п'ятнадцять, супер, можемо двадцять п'ять, взагалі божественно. Можемо п'ять, ми себе не сваримо, ми тільки починаємо роботу над своїм тілом. Тому сидимо, дихаємо спокійно, спина рівна і повністю від копчика до голови прижата до стіни. І ще трошки посидимо. І розрівнюємося. Якщо ви можете, залиште ще на кілька секунд. Мені поки досить. <laughs> Ви дивіться по собі. Далі ми переходимо з вами на коврик, сідаємо на ніжки, глибоко подихали, заспокоїлись, розслабились, погладили себе, яка я умнічка, похвалили себе. Сідаємо рівненько на наші ніжки, чекаємо, хто там у нас ще сидить, хто не сидить, хто переходить на коврик. Глибоко дихаємо. Уявіть, що у вас в руках або палка, або якийсь рушник, і ми отак ним накриваємось і розкриваємось. Ми повністю будемо прокручувати наші плечові суставчики. Дивіться, вперед і назад. І ручки в нас наче щось тримають. Ви можете взяти якийсь предмет, можете просто так, як я, робити, наприклад, з пустими руками. Немає різниці. Головне, щоб ви розуміли, в цій вправі у нас розкриваються і розкручуються плечові суставчики. Особливо ця вправа корисна для тих, хто постійно сидить за комп'ютером, хто постійно сутулиться, закривається в собі. Да? І коли от ці плечі в людини завернуті, ось так, постійно торчать вперед, то їх потрібно розвертати. І цією вправою якраз ми цим і займемося. Поїхали!
І ще, і ще працюємо, і прямо грудь піднімаємо до, в стелю, щоб вона в нас дивилась. Да? Хорошо зводимо лопаточки. Хорошо розкручуємо плечики. Прямо ми відчуваємо, як вони з закритих стають розкритими, розправляються і дивляться вже не в грудь, а в бік. Супер. Тепер стаємо в нашу улюблену позу «Мама на городі». На колінка. Одна ручка в нас іде опорна по центру, друга розкривається. І ми відчуваємо, як тягнеться ось тут від підмишки, прям до бочка, весь бочок, грудь, лопатка. Хорошо, хорошо розкриваємо грудний відділ, тягнемося за ручкою, потім ручки ми міняємо. Інша рука йде по центру опорна <clears throat> і протилежна розкривається. І таким чином ми з вами працюємо. І раз. І два. Супер. Дуже приємне відчуття в спині, в поясниці. Все розслабляється, все розтягується. Сила і нове, новий приток крові, просто це прям відчувається на клітинному рівні. Ваше тіло має зараз кайфувати. Якщо вам, не дай Боже, боляче, то слідкуйте за амплітудою розвороту вашого корпусу. Боляче точно не має бути в жодних вправах. Має бути відчуття а, збільшення еластичності, розтягнення і збільшення простору всередині вас. Таке відчуття, що у вас там не одна грудна клітина, а стало півтори, да? Що у вас влазить набагато більше повітря всередину, що кров циркулює з новою, з новою силою. Да? Ви відчуваєте прям, як лімфа рухається. От ви маєте відчувати рух всередині ваших м'язів. Це дуже-дуже приємно. І працюємо, у нас двадцять таких поворотів. Ще трошки працюємо. Ви взагалі умнічки, ви красотки, що ви цим займаєтеся зранку. Повірте, ви входите точно в один відсоток людей, які здорові і виглядають краще, тільки завдяки тому, що ви взагалі робите зарядку і взагалі приділяєте час своєму тілу. І ви точно завдяки цим розумним вправам і цій звичці щоранку щось робити для себе корисне, ви точно проживете на кілька років довше, ніж люди, які цього не роблять. Тому, повірте, тридцять хвилин в день еквівалентні кільком рокам, рокам да, вашого життя, це дуже класно. Лягаємо з вами на бочок.
І піднімаємо рука до ноги. Дивіться, ми не сильно, да, провисаємо корпусом донизу, ми стараємося так в одну рівну лінію лежати на локті упор. І робимо такий мах рукою і мах ногою. Хорошо працює боковий прес, дуже класно працює м'язи ножки, яка махається, да? <laughs> Яка в нас працює зараз. Е, прям класна жиротопка. Тому працюємо в своєму темпі. Знову ж таки, слідкуємо, щоб в спині, в хребту нічого ніде не защемляло, не боліло, щоб вам було приємно, але відчувалась сила роботи м'язів. І згинаємось, розгинаємось. Класно, молодці, закінчили на одну сторону, повернулись на іншу сторону. Лягли, упор у нас на лікоть, він у нас сильний, тримає все наше тіло. Підняли ручку, ножку і робимо махи назустріч один одному. Відчуваємо себе такими метеликами красивими. Да? Ми в сім утра вже порхаємо. Які ми з вами крутишки. Ви тільки уявіть, хтось там спить, нічого не робить, а ми з вами, як це, да? Як Юля Тимошенко. Всі сплять, вона працює. <laughs> Закінчили. Чудово, умнічки. Перевертаємося. З вами лягаємо на п'яточки, витягуємо ручки і трошки розслабимо спинку. Прес. Дихаємо спокійно, відновлюємося і піднімаємося. Зараз з вами ми будемо робити дуже цікаві вправи біля стіни. Ставимо зручно килимок наш. Дівчатка, ми лягаємо з вами на підлогу. Дивіться, ми копчиком прям під'їжджаємо до стіни, впираємося ягодичками, да, до стіни. Ми все одно протягом тренування ми будемо від'їжджати, скажімо, да? Але зараз прям старатись максимально прижатись для того, щоб у нас було місце. Піднімаємо наші ніжки на стіну і починаємо з максимально прям простої вправи. По черзі опускаємо до груді коліно і руками його прижимаємо до себе. І працюємо, ми лежимо з рівною спинкою, просто прижимаємо по черзі колінко до нашої красивої груді.
Супер, ми закінчили цю вправу. Зараз ми будемо з вами робити наступну. Отже, ми будемо розводити наші ніжки в різні сторони і не згинати їх, да, ми розводимо їх рівними і зводимо назад. Малюємо таке коло нашими п'яточками. Лежимо і працюємо в своєму темпі, стараємося з кожним разом все нижче і нижче опускати ніжки, щоб працювати не тільки над роботою м'язів, не тільки над тим, щоб позбавитись набряків між ногами. Да, оце галіфе, яке ніхто не любить, оце набряки між ногами, коли труться джинси. Оце ця вправа допомагає нам вирішити такі питання. А ще ми працюємо над розтяжкою. Тут і м'язи преса у нас теж підключаються, да, животик теж працює, не відпочиває. Відпочиває тільки голова в цей момент. <laughs> Далі, друзі, ми закінчили. Ми тепер будемо підніматися на одну опорну ножку. Тобто, дивіться, ми зігнули її в коліні. Інша нога у нас рівна. Ми будемо підніматися на лопатки і тягнути за тією ногою, яка у нас рівна. Тобто піднімаємо повністю нижню частинку тіла, упор йде на лопатки, бачите? І працюємо як можна вище. Ми піднімаємо нашу пряму ножку і тягнемо за нею все тіло. Чудово закінчили, поміняли ножку. Тепер у нас протилежна нога зігнута в коліні, інша у нас рівна, і ми тягнемось за нею ще десять разів. І тягнемось, і тягнемось, і робимо красиву попу, і красиву спинку, і красивий животик. Скільки красоти в цьому світі, і все в одному тілі, ви уявляєте? <laughs> Чудово, закінчили, розслабили трошки прес. Кілька секунд зробили глибокий вдох, видох. І ще глибокий вдох, видох, супер. І так, придвигаємося попою обратно, бо ми вже трошки з вами з'їхали. Піднімаємося знову на одну зігнуту ножку, друга в нас іде рівна. І ми будемо робити мах.
На себе. Стараємося ножку тягнути за голову. Можна руками себе за бедра підтримувати, так буде зручніше. І махаємо ножкою однією за голову. Рівно до стіни прижали, за голову махнули. Працюємо. Так, та ж нога, друзі, ми сторону поки не міняємо. Увага, та сама нога буде тепер робити мах в бік. І тепер ще десять разів ми махаємо ножкою в бік. Поїхали. Отак, умнічки. Поклали ми трошечки попу на землю, передихнули. І зараз те саме будемо робити на іншу сторону. Згинаємо іншу ніжку. Відпочиваємо дві секундочки, да? Відновлюємо сили. Згинаємо іншу ніжку, піднімаємося на лопаточки. Іншу ніжку вирівнюємо і робимо мах рівною ногою, за голову собі тягнемося. До стіни і за голову. Тобто, наскільки у вас дозволяє розтяжка, настільки ми ножкою і махаємо. Тепер будемо робити махи в бік. Та сама нога, дівчатка, увага. Махаємо ножкою в бік. Опустилися, відпочиваємо трошки. Отак дві ножки можна сперти на стіну, глибоко подихати. Тепер ми з вами трошки підключимо вправи на прес, ножки залишимо в спокої, тягнемося протилежною рукою до ножки і пальчиками торкаємося пальчиків. І іншу сторону, да? Тобто ми тягнемося пальчиками, наприклад, правої руки до пальчиків лівої ноги. І міняємо по черзі сторони, працюємо, ми зробимо з вами два кола по десять разів. Поїхали. Раз. І два.
І робимо красивий прес. І купальник нам в Турції вдівати. І треба, щоб талія була тонка, звонка і прозрачна. І інсулінорезистентність нам не треба. І работаємо. І ще трошки. І молодці. І ще разок. <laughs> Супер. Так, дівчатка відпочили, розслабились дві секунди. Зробили, зробили глибокий вдох. І робимо ще одне коло десять разів. Подихали, подихали, подихали. І раз. І два. І тягнемось до своєї мрії. І ставимо собі ціль. І досягаємо її. І ми крутишки. І в нас все вийде. І самий красивий животик буде в мене. І я все, все зможу. І ще трошки. <laughs> Все. Закінчили вправу на прес. Трошки розслабилися. Ми під'їжджаємо з вами назад попою до стіни, бо ми вже опять від'їхали. Ми впираємося ножками, да, і трохи від'їжджаємо. Ми опускаємо з вами дві ножки на рівень, де були в нас тільки що коліна. Впираємося стопами у стелю, ой, у стіну, вибачте. Роздвигаємо широко-широко коліна, з'єднуємо їх і кладемо попу на землю. Ця вправа просто божий дар нам після родів. Ми розвертаємо ножки з вами так, щоб аж стопа вивернулася, да, на один, там, на один міліметр, <laughs> щоб вона була максимально в повітрі і розвернута. Да? І ми працюємо з вами дуже активно. Поки ви працюєте, я вам розповім, навіщо нам така вправа і що вона нам дає. По-перше, якщо у вас під час сексу заходить повітря і такі неприємні звуки відбуваються, да? Це говорить про слабкі м'язи влагалища, і ми їх зараз укріплюємо. Ця вправа заміняє нам вправи Кегеля. По-друге, в кого після родів опущення, наприклад, полових органів, в кого а, підтікання сечі. Ця вправа, вона супер дуже ефективно допомагає вирішити ці питання. Далі, це ще не все. Поки ми з вами працюємо, просто уявіть, у нас ідуть набряки знизу живота, набряки з наших стегон, тобто уходить целюліт, уходить оцей животик, висящий над трусиками. Да? І поки ми з вами працюємо, ви тільки вдумайтеся, скільки проблем ми прибираємо і профілактуємо. Крутишки. Закінчили, поставили ножки на стіну, потягнулися за ручками, глибоко подихали, розслабили повністю спинку нашу. Тільки що в нас працювала дуже добре поясничка, даємо їй передихнути. І будемо з вами від'їжджати від стіни. Отже, сіли на ножки, глибоко-глибоко зробили вдох, видох, вдох і видох. Обняли протилежною рукою себе за коліно, розвернули корпус і голову максимально, наскільки в нас виходить, назад. Потягнули бочки наші, да? І поміняли сторону протилежною ручкою, обняли себе за коліно і повернулися назад. Кілька секунд сидимо, розтягуємо наші бочки, нашу спинку. Зараз ми будемо ставимо ручку поряд з нашим тілом, <clears throat> накриваємось іншою рукою зверху і попу ми садимо на землю. Тобто з'їжджає попа у нас, да? І хорошо у нас тягнеться тут бочок, рука. Дихаємо. Повернулися. І в іншу сторону ставимо ручку на підлогу поряд з тілом, іншою рукою накриваємося і розтягуємо повністю наші бочка. Чудово. І повертаємося в вихідне положення. Ножки витягуємо перед собою. З рівною спинкою тягнемося догори, глибокий вдох, видох. І взяли себе за пальчики ніг, пружинимо. Потягнули трошки спину, потягнули трошки ніжки, ручки. Подаємося всім тілом вперед і груддю тягнемося до колін. Супер! Красотки мої, похлопали собі, які ми умнічки, які ми молодці. Тренування наше на сьогодні закінчене. Всіх обіймаю.